Ось і наступив новий рік. А новий рік ми починаємо з нових добрих справ. Будемо разом дарувати позитивні емоції. Доброго дня!
Доброго.
Зі святами вас!
Вас теж.
Давайте кулачок. Стучіть.
Так. А,
Це вам.
дякую.
З Новим роком!
Дякую. Тоже, щоб здоров'я Бог дав.
Дуже дякую.
Побольше.
Як вас звати?
Ольга Яковна.
Дуже красиве ім'я. А скільки вам років?
Ой, старенька я вже. вісімдесят восьмий год уже.
Ну, я хочу сказати, ви дуже гарно виглядаєте.
Восьмого. Да?
Дуже гарно виглядаєте.
У мене чоловік був хороший, та помер. Поставив мене сиротою.
Ви сама?
Та невістка, ну вона знушається з мене.
А що трапилось?
Ну, знаєте, які невістки є? Навіть після себе я от поїм і хочу помити тарілку, не дає. Брезгує мене. Вже старе нікому не нужне. Вам теж хай Бог посилає здоров'я. Це для мене як знахідка.
Правда?
Ну, ну.
Підняв я вам трошки настрій. Мене звати Данило.
<laughs> Щоб, щоб ще діда якогось зустріти такого.
І ще б такого діда зустріти.
<laughs>
Ну, зустрінете обов'язково. Ще раз вас е, з наступившим Новим роком.
Да? Да, дякую.
Хай вам все буде добре. Бережіть себе.
Так, да бережу ж. За що візьмусь, за то держусь.
То ви продаєте? Ваша торгівля?
Моя
О, як торгівля? Як вас звати?
Оля.
Слухайте, мені сьогодні на Оль прям везе. Одні Олі. Скільки вам років?
сімдесят один.
А чого ви торгуєте?
Ну як чого торгую? Ну не хватає, так і торгую. Дві тисячі пенсія.
Чотири тисячі? Далеко не це, да?
Так?
Давайте кулачок. Стучіть крепко. Сьогодні ж Новий рік, а на Новий рік я подарунки дарую.
Ну,
Тримайте швидше, поки не улетіло. Це вам.
як?
Отак. Ну, я ж все ж таки Святий Миколай. Я хочу, щоб у вас піднявся настрій. Гляньте, піднявся, справ...
Боже, ну, а чим же мене?
Ви ще перевіряєте?
А, я, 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 я не вірю цьому.
Я ж у вас нічого не купляю. І да, я отак зустрічаю людей і підіймаю настрій, і ви кажете, що у вас і пенсія маленька, і е, торгуєте.
А чим же вас угостить? На.
Мені ваша посмішка вже пригостили, ви, ви посміхаєтеся, мені вже це дуже до вподоби. Не треба мене нічим пригощати. Купите собі там щось таке на Новий рік, якесь.
Дякую. <laughs>
Це, бережіть себе.
Спасибо.
Щасливенька.
Спасибо.
Доброго здоров'ячка. Чого ви на візку? Що трапилось?
А, дитячий церебральний параліч.
Як вас звати?
Віктор.
Давайте кулачок, Віктор.
У нас же новий рік на носі. Я хочу вас трошечки привітати.
Ой, дякую.
Я гадаю, що буде дуже доречно. Я показую людям приклад, як треба підтримувати один одного.
Дякую. Дякую.
Дуже приємно. Бережіть себе а, і бажаю вам, щоб в наступившому новому році у вас все було тільки-тільки добре.
Дякую. Навзаєм.
Бережіть себе. Доброго дня, з Новим роком вас! Як справи?
Все хорошо.
Вас як звати?
Ярослав.
Ярослав, давайте кулачок. Вас вітали вже з Новим роком? Так.
Ага, дякую.
Це вам відкриточка на Новий рік.
Да. А Україна Франція дивились по футзалу?
Аж дивився.
Как семь ноль.
Да, красавці.
Да.
Молодці, наші, наші красавчики.
Да. Все, я сюда положу денег.
В нагоді буде вам.
Да.
А пенсію отримуєте по пен...
Да.
А яка пенсія по інваліду?
Я мама получаю, первая группа.
Я ще раз вітаю вас з Новим роком.
Да.
Бережіть себе. Хай у вас все буде добре.
Да.
Ну що, рік розпочався з добрих справ. І єдине, що я, як і завжди, хочу додати. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете долучитися до добрих справ команди Helper Україна, посилання в шапці профіля. Слава Україні!